Доброго ранку, я з України і готую сніданки з американських продуктів, бо знаходжусь зараз в Америці. І так, сьогоднішній мій сніданок. Каша, яка ще трохи парить. Так, риба, жарена риба, кабачок, зажарений у яйці з мукою та молоком. Ну і ще в мене салат. Ось такий салат. І так, по порядку. Як жарився кабачок? Кабачок різався на товсті шматочки. Бачите, який товстий. Далі я його окунала у таку підготовлену суміш. Брала яйце, дві столові ложки муки, розпушувач, молоко, сіль та різні спеції. На сковороду виливала, наливала трошки-трошки олії рослинного походження і потім клала на сковороду, стікало оце яйце, мука, воно все стікало, а я трошки так зверху підливала, щоб було більше оцієї, ну, оцього млинця, чи як там сказати вже. Риба жарилась, звичайно, на олії рослинній, рослинній з додаванням солі, спецій. Каша, каша пшенична, мілкого помолу. Каша варилася дуже швидко, бо вона розварюється в гарячій воді, помішувала дуже часто. В кінці варки додавалося е, сіль, спеції, олівкова олія. Е, каша варилася, ну, хвилин десять. Вода поєдналася з кашею, і каша стала просто такою, як розмазня, густою, але не комками. Салат. Салат звичайний, помідори, болгарський перець, цибуля ріпчата біла. Додавалось майонез, сметана, соус. Сіль, спеції теж за смаком. Запиватиму кавою з соєвим молоком. Соєве молоко має приємний солодкий відтінок, і він мені замінив цукор. Ось такий в мене сніданок. А за компанію до мене вже прилетіла одна Поки що одна оса. Будемо з нею разом снідати. Ну, я думаю, що вона зацікавлена не мною, а моїм смачним сніданком. І навіть спеції в великій кількості її не відганяють. Отак. Так що, хай всім смакує, дуже добре. Вітаю вам вас з новим днем. Хай він, хай цей день буде тихим, спокійним. Як завжди, бажаю всього-всього найкращого. Хай з вами буде все гаразд. Ну що, до побачення! Хай всім гарно смакує! Зустрінемось дуже скоро!